Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Жовтень вже добігає кінця і нас очікує останній місяць осені – це листопад. Листопад – це місяць скорпіонів, і тут є мій день народження. І давайте подивимося, що нам рекомендує саме місяць листопад, які, можливо, попередження чи якісь рекомендації. Так, ну, побачимо. Як завжди, дивимося рекомендації, якісь підказки на наступний місяць листопад двадцять п'ятого року. Як завжди, я вам пропоную шість варіантів. Так, це другий варіант. Буду дивитися на колоді Таро Відродження. Це таро створено за мотивами картин відомих художників. Обожнюю цю колоду. Я до неї, так, знаєте, відношусь трепетно і дуже рідко навіть в руки її беру. Така вона гарна. Так. Які, можливо, застереження, рекомендації на листопад місяць двадцять п'ятого року? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий варіанти. Все як завжди. Тобто давайте дивитися, чому там, до чого готуватися першому варіанту, які, можливо, застереження, попередження, рекомендації, королева пентаклів, двійка пентаклів. А від вас листопад буде вимагати гнучкості, або вам треба проявляти гнучкість і якесь мудре планування саме у фінансів. Дві пентакливі, два пентакливих аркани, і, звісно, пентаклі – це у нас що? Фінанси, майно, гроші, тобто щось таке. Так? І тут вам треба проявляти гнучкість. Вам треба обов'язково турбуватися про тебе, про себе, так? Не ігнорувати свої якісь потрібності, але балансувати між хочу і треба, розумієте? Тут розумні витрати. І, ну, тобто балансувати, проявляти гнучкість. Далі, ще від вас буде вимагатися якась практичність у вирішенні фінансових проблем через жінку. Можливо, чи в питанні допомоги. Ну, припустімо, звернеться хтось до вас, якась жіночка, в борг взяти гроші, да? То ви тут балансуєте, чи можете ви дати всю суму, прорахуйте всі можливі і неможливі варіанти. Розумієте, ось саме про це вам іде рекомендація і попередження на листопад. Будьте дуже уважні до своїх фінансів. Вам тут потрібна буде розсудливість. Зрозуміло, так? Звертаємо увагу, перший варіант саме на фінанси.
Другий варіант, що тут у вас? Колісниця і дев'ять мечів. Місяць доволі напружений для вас. Другий варіант – листопад. Можливо, поїздки бути, або якісь новини не дуже такі, знаєте, розвеселі, так? Або поїздка може бути, їх може бути як декілька, або може бути одна, але сповнена якимись переживань, або ви будете їхати в дорогу і сильно в дорогі потерпати. Ви знаєте, да, що зараз у нас обстріли, обстрілюється вся логістика, всі транспортні засоби, залізниця потерпає, так, автобуси, то тут, знаєте, якісь страхи і переживання пов'язані з дорогом, з рухом, з, перес... з, перес... з пересуваннями. Тому зверніть увагу на свій психічний стан, все, що пов'язано з дорогою, контролюйте свої емоції, все плануйте заздалегідь. І ще як варіант, тут це ж, знаєте, просто нам підказки дають аркани, тут як варіант просто приділіть увагу транспорту своєму, або просто будьте уважні за кермом. Зрозуміло. Другий варіант, вам вся увага на дорогу і на пересування будь-яким транспортом. Там може бути якась небезпека. Далі. Третій варіант, що тут у нас? Вісім мечів, двійка жезлів. Третій варіант. У вас якесь відчуття пастки у листопаді, якісь страхи, якісь блоки, невпевненість. Таке, як начебто, я ж кажу так, двійка жезлів, володар неповного успіха, а трійка мечів – це якась стагнація, обмежені. І от вам тут здається, наче ви застрягли в чомусь. Ну, але насправді воно не так все страшно. Давайте так, знаєте, такий чорний гумор є. Якщо вас з'їли, то у вас принаймні є два виходи. Да? Тому придивіться, поміркуйте. Та ситуація, яка у вас, можливо, складеться у листопаді, вона вже не така жахлива. Ось ви не фокусуйтеся на оцих переживаннях і на обмеженнях. У вас є перешкоди, так, не фокусуйтеся на них, а навпаки, знайдіть вихід. І вам тут дуже важливо обрати е, напрямок. Ось дивіться, тут людина сидить і задумалася. Да? От є отака стагнація, але я думаю. Якщо ви будете думати, то ви вийдете із цієї ситуації. Зрозуміло. Головне, не заганяйте себе. Зрозуміло. Четвертий варіант. Що тут для вас? Так, трійка мечів і імператор. Отут четвертий варіант – емоційні труднощі або якісь непорозуміння із старшими людьми свого роду, ну, або взагалі старша людина, або це може бути керівництво.
Якісь можуть бути неприємності, коли треба буде робити, ну, якийсь вибір, вирішувати якусь проблему, яка, можливо, вам ранить вашу душу і серце. Але це, знаєте, якась необхідність. Тому яка вам порада буде, яка рекомендація? Тримайте голову холодною, не піддавайтесь паніці. І е, будь-які питання, які у вас виникнуть в листопаді, мається на увазі серйозні питання, да? Ви їх вирішуєте через якусь структуру, да? Через е, розумну консультацію, а не емоціями. Ну, я вам як приклад приведу. От якась конфліктна ситуація, ділите ви майно, то не діліть його, розтягуючи докупи, це тобі, це мені, а йдіть до суду. Зрозуміло? Тобто будь-які питання, які ранять вашу душу і серце, які вам наносять отакий удар в листопаді, вирішуйте через органи, через органи влади, а не емоціями. Ну, тут так я вам хочу сказати, четвертий варіант може бути боляче, все-таки трійку мечів нікуди я не можу діти. Тут якесь болюче питання у вас буде підніматися, але у вас є шанс все упорядочити. Тому що є імператор. Імператор – це хазяїн. Хазяїн, розумне керівництво. Зрозуміло. П'ятий варіант, що для вас? Ух ти, рицарь мечів. І п'ятнадцятий прийшов, диявол. П'ятого варіанта у листопаді може з'явитися спокуса діяти дуже швидко або когось на щось провокувати. І ось тут ви можете щось не розрахувати і якось <clears throat> будете діяти, не обдумуючи, які можуть бути наслідки. А це погано. По дияволу у вас буде якась токсична ситуація. Це можливо стосуватися і на роботі, і в стосунках, і щось може виникнути в, в дорозі, розумієте, якось різка така ем, ситуація не дуже добра. Але то, знаєте, як якась провокація. Тобто, а провокації ж можна уникнути, можна й ігнорувати. Ви мене розумієте, так? Тому вам така порада. Зберігайте контроль над імпульсами і не потрапляйте у пастку власних бажань. Ну, можливо, кому-то там дати наганяй, кого-то спровокувати, комусь там щось збрехати. Не впадайте в таку спокусу. І тут ще вам рекомендація: не попадайте під чужий вплив, не піддавайтеся чужим провокаціям, бо, можливо, не ви, а вас хтось захоче провокувати, розумієте, роздратувати вас, спровокувати, шантажувати, можливо, тому що дьявол, він може зробити що завгодно. Да? Можливо, ви почуєте якісь плітки, якісь новини почуєте, такі ем, брудні. Ось не реагуйте на них. Спершу зупиніться і розберіться. Тому що диявол – це ще той брехун і провокатор. Зрозуміли. П'ятий варіант.
І шостий варіант, яка порада буде для вас? Порада, рекомендація. Тут у нас десять жезлів і колесо фортуни. В принципі, непогано, тому що місяць обіцяє вам зміни. Зміни, над якими ви не маєте ніякої влади. Тому що колесо фортуни – це такі жернова, які несуться, перемелюють все на своєму шляху і не питають, хочемо ми тих змін чи не хочемо. Це можуть бути переїзди, зміни роботи. Тобто щось може і добре, і погано, в кого у всіх по-різному. Але тут сенс в чому? Вам може бути важко при оцих, при оцих обставинах, да, якихось змін, важко вам буде. І вам треба визначитися, що підпадає під вашу відповідальність, а що ні. От ви тут можете навантажити на себе чужі якісь проблеми. От, от дивіться, про що це? Якісь відбуваються зміни, можливо, у вашій родині. Да? У вашій родині, в когось з ваших родичів відбулися якісь е, зміни і з вами пов'язане. І ви тут берете чужий клопіт якось на себе і тягнете, і не можете його витягнути. Ну, припустимо, пообіцяли комусь сидіти з дитиною, так? А, а раптом тут бац, вам запропонували роботу, або вам треба десь їхати, або щось зі здоров'ям. І ви не можете сказати ні. Так ось тут той момент, коли навчитися, треба казати ні. Не наваж... не навантажуйте себе чужими проблемами. Не беріть собі зайвого, як то кажуть, ні в голову, ні в руки. Так? Тут життя саме все розставить по місцям. Ви відпустіть чужу ношу, і вам за це нічого не буде. Зрозуміло, так? Не тягніть, бо дуже тяжко, ви просто впадете і не подужаєте те, що ви на себе звалили. Добре, маю думку, що всі з вас почули рекомендації, так? На листопад місяць. Всього вам найкращого і до зустрічі!